Всім доброго дня! Сьогоднішнє відео буде про такі невеличкі апгрейди та удосконалення обладнання в цеху.
Хочеться відмітити коментар користувача під е, моїм роликом про ремонт е, зварювального апарата. Коментар наступного складу. Е, видно, що за апаратом не дивився, вся причина – не підтягувалися силові з'єднання і не чистився апарат. Е, замініть недорукав огризок <laughs> на нормальний бінзель. Мається на увазі Abicor Binzel. Або щось подібне, буде зовсім інший апарат. Так, залишив коментар Віктор Стадніченко.
Отже, дослухався до поради Віктора і придбав ось такий пальник Abicor Binzel. Давно я вже його потребував. Так, значить, Abicor Binzel ем бе Evo Pro п'ятнадцять. Називається пальник. Ось тут ще якась деталька. До нього йде в комплекті. А також отака інструкція. Зверніть увагу, це інструкція до пальника. Ось. Інструкція до пальника. Такий журнальчик. Така книжечка, як, як, як до цілого зварювального апарата. Це тільки інструкція до пальника. Довжина його чотири метри. Ось він у порівнянні зі старим чотириметровим. Ну і оцей ось старий пальник, що йшов у комплекті до апарата ось цього, який був придбаний ще у дві тисячі дванадцятому році. Ось тут уже, уже і кнопка на ньому замінена на ось таку кустарну. І ну, тут зрозуміло, тут завжди проблема з цим, завжди воно міняється час від часу, постійно там буде так само. Ну, але суть у тому, що це є порядком якісніший за ось цей. Ну, нічого. Будемо тестувати в роботі, будемо бачити, як він буде себе поводити.
Щодо покращення стрічкопильного станка, значить, виготовили ось таку, ну, не знаю, як це назвати, станину, верстак, основу, базу. Тому що дуже потрібно було. Ну, по-перше, що це дало? Станок став вищим, тобто вже не потрібно нахилятися, щоб ставити сюди заготовку. Ну, підняли таке десь сантиметрів на двадцять. Станок став вище. Потім, що тут ще є присутнє на цій базі? Значить, отам на кожній з ніжок є такі болти, там зверху приварена гайка і, е, думаю, зрозуміло, воно все регулюється по висоті. І зараз станок так виставлений, що змазувально-охолоджуюча рідина якраз так трошечки з ухилом туди, що вона якраз добре стікає у зливний отвір. Так. Є ось такі упори для довгих заготовок, тому що ось ці лещата вони не утримують довгі заготовки, тому зробили ось такі упори, також помістили їх на базі, щоб можна було ставити довгу трубу. Ну і тут, відповідно, теж такий невеликий, щоб коли вже труба відрізана, щоб вона не падала аж туди, а щоб сюди опиралася. Так, це щодо стрічкопильного верстата. Так, і третій момент. Замовили оснастку для зварювального столу. Ось, на столі трошки безлад. Замовили оснастку, але не передбачив один момент, що вона досить таки важка. Вона дуже важка. Чесно кажучи, самому її поставити на стіл. Її то, в принципі, висадити на стіл можливо самому. Із великими такими немалими зусиллями. Але проблема в тому, щоб е, поставити її на болти. Тобто ці болти повинні, зрозуміло, нирнути сюди, пірнути сюди в ці отвори, і ось це вже самому не вдасться, тому що є ризик пошкодження різьби, тому що вона, не знаю, я її не важив, але вона більше п'ятдесяти кілограмів одна штука. Більше п'ятдесяти кілограмів і, напевно, мені здається, що прийдеться зробити такий типу міні-кран-балка, такий, щоб, щоб чіпляти Ну, це, в принципі, буде і для цього, і він може бути ще під інші якісь завдання, але щоб цепляти знизу ось цю оснастку, піднімати її наверх і плавно, акуратно пускати її донизу так, щоб болти попали на отвори, сюди на отвори. Тому думаю, що таку штуку також прийдеться зробити. Ну, поки на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.